Служба безпеки України встановила, що затриманий співробітник Центрального апарату НАБУ, який працював у закритому підрозділі Д-2, входив до масштабної агентурної мережі ворога. Окрім співробітника НАБУ, до агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше. Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали допуск до державної таємниці та документів з обмеженим доступом. За матеріалами справи, злочинну діяльність агентів курував співробітник першої служби департаменту контррозвідувальних операцій ФСБ РФ Ігор Єгоров. Він почав формувати свою агентурну мережу ще з 2009 року, коли неодноразово відвідував Україну у рамках міжвідомчої взаємодії між спецслужбами двох країн. Першим з поплічників Єгорова, якого СБУ затримала у 2020 році, був генерал-майор Служби безпеки Валерій Шайтанов. Тоді, за вказівкою Єгорова, Шайтанов планував низку терактів на території України, а також вбивство відомого військового добровольця, збирав і передавав до РФ відомості про проведення таємних операцій в районі АТО тощо. Після затримання генерал-майора і ретельного дослідження усіх наявних матеріалів СБУ встановила ще одного агента Єгорова – Дмитра Іванцова. Він – колишній заступник керівника охорони Януковича, який у лютому 2014 року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму та вступив до лав окупантів. Наразі Іванцов переховується на тимчасово окупованому півострові і є резидентом ФСБ. Тобто серед його завдань координація підривної діяльності інших агентів РФ в Україні. Попри великий арсенал конспіративних заходів, які використовувала агентурна мережа Єгорова-Іванцова, у 2024 році СБУ викрила ще одного учасника їхнього осередку. Ним виявився військовослужбовець Національної гвардії. Встановлено, що цей фігурант декілька років передавав Іванцову дані щодо українських активістів, високопосадовців, військовополонених, інформацію щодо наслідків обстрілів на території України тощо. Згодом СБУ встановила, що іще один агент Єгорова Іванцова, колишній співробітник МВС, який на час затримання виявився діючим співробітником НАБУ. За матеріалами справи, цей посадовець бюро був завербований ворогом ще в 2012 році. Надавати Іванцову потрібну інформацію він продовжив і після 2014 року, коли поплічник Януковича відкрито перейшов на бік ворога. Це підтверджується, зокрема, законспірованим листуванням, яке фігуранти відновили буквально через 3 дні після фейкового референдуму про приєднання Криму до РФ.
За матеріалами справи, чинному співробітнику НАБУ інкримінується, що він здійснив понад 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. Серед іншого, Кріт збирав для ФСБ установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції. Щоб отримати персональну інформацію про потенційні цілі, фігурант використовував закриті бази даних правоохоронних органів України. Після ґрунтовного документування злочинів крота СБУ та ОГП затримали його. У нього вилучено телефон і комп'ютерну техніку, які він використовував для контактів з куратором. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 статті 111 «Державна зрада», а також частина 3 статті 362, тобто несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах-комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчинені особою, яка має право доступу до неї. Суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Звертаємо увагу, що інший агент мережі Єгорова Іванцова, генерал-майор Валерій Шайтанов, уже отримав тюремний строк у вигляді 12 років за ґратами. Посадовець Нацгвардії наразі знаходиться під вартою. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває. Окремо наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується окремого співробітника антикорупційного бюро та не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, СБУ виступає за конструктивну співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.